Значить, наступний учасники, наступний лектор Сергій Федоров, заступник директора Департамента правового забезпечення ДПС України. Мене чутно, Сергію?
Так, да.
Да. Я перед вашим виступом, шановний Сергію, все ж таки замдиректора департамента <clears throat> посада дозволяє мені вас запитати, чи своєчасно ДПС зараз виконує рішення суду, зокрема за справами по реєстрації податкових накладних, виведення з ризиковості, які прийняті на користь платників, бо всюду ДПС звітує про усунення такої проблеми, яка була раніше. І ще 3 лютого, навіть пам'ятаю, Данило Олександрович в телеграм-каналі написав, що все, такі космічні цифри привів, там чи 11, чи 7 мільярдів, все вже все, попередні роки. Як ситуація на сьогодні? Я тоді скажу, чому я так прискіпливо питаю. Ви можете відповісти?
Шановна Людмила Михайлівна, я займаюся супроводженням судових справ, де відповідачем є податкові органи з донарахування податкових зобов'язань. По СМКОР у нас відповідальний заступник директора Олександр Якимчук, але, ну, при спілкуванні можу сказати, що виконання рішень суду постійно покращується, там змінювалися порядки наші внутрішні, які дали змогу, але в зв'язку з тим, що дійсно ми не скриваємо цей факт, він публікується, кількість справ про зупинення податкових накладних є значно великою, великою кількість рішень, тому визначальним в даному випадку є обсяг цих рішень і просто фізичний ресурс по їх виконанню. Наскільки мені відомо, там якісь злісних невиконань на даний момент податковим органом не здійснюється. Йде виконання в поточному режимі по мірі надходження судових рішень. Всі ми розуміємо, що при цьому все рівно присутній людський фактор, який там, можливо, трохи призупиняє цю роботу.
Сергію, <clears throat> все ж таки я вернуся до свого запитання. Ви куріруєте донарахування, супроводжуєте справи. До речі, я на минулому вебінарі казала, що практично і сьогодні зранку казала спочатку, що практично суми на першій інстанції вже, що аудит, я казала Тетяні Васильівні, але справа не в цьому. Я чому про це запитала? Ви заступник директора департамента, передасте Якимчук, шановній пані Катерині Чабан.
Знаєте, от що ми, особливо я, що платники дуже здивовані та просто обурені підписами директора департамента Катерини Чабан. Це невиконання ось півтора вже місяця. Такі відповіді отримаємо. Тривають заходи з виконання рішення. Виконання рішення такої категорії потребує певного часу для його реалізації. У мене виникло питання. По-перше, які тривають рішення заходи з виконання рішення? Друге, що мається на увазі такої категорії? Далі, що має, слухайте, дайте я доскажу, тоді, вибачте, Сергію.
Ну,
Тоді питання, що мається на увазі, який термін? Строк чи термін? Певний. В нашому розумінні певний – це деякий, ну точно не визначений. Розумієте? Ми тримаємо на контролі це питання, Сергію. Я не будемо, якщо ви не, ну, зрозуміло, що ви не куратор цього напрямку, я дуже вас попрошу, дуже попрошу. Повторно вчора направили запит по товариству закупівлі КОМ. 1,5 місяці, одні відписки платнику. Нам звернувся наш член, наш платник, а відповідь Чабан підписує: ви не дали документи, що можна розголошувати, типу таємниці. Я не розумію, підкладене звернення від платника, ви ж юристи. Добре, пішли по такому шляху. Вчора підприємство офіційно на ДПС направило, що ми маємо право дізнатися все по состоянню, по, ну, станам, по чому не виконуються рішення і йдуть відписки. Треба певний час. Які люди добрі. З 21-го року підприємство, ви програли всі суди, всі. І навіть касаційний вам уже десь на 10-й раз відмовили прийняття. Я вас дуже попрошу, продовжуємо по вашій тематиці, передайте товариство закупівлі КОМ. Вчора
Я записав, пані Людмила, тому все передам керівнику.
Да, дякую, дуже дякую.
Розглянемо цей кейс окремо.
Рухаємося. Да, рухаємося.
Щодо теми мого виступу судової практики, хотів звернути увагу, що, по-перше, у нас Верховний суд на своєму сайті постійно почав публікувати як щомісячні та щоквартальні огляди, де платники можуть ознайомитися з ними. По-друге, ДПС України на своєму офіційному сайті, в месенджерах, соціальних мережах здійснює публікації судових практик, тому закликаю платників слідкувати за цими питаннями. Щодо теми мого виступу, хотів би звернути увагу на актуальне зараз питання під час особливо війни – це втрати первинних документів. Як вже зазначали представники, мої колеги аудиту, що під час перевірки саме здійснюється перевірка правильності заповнення і відображення показників податковій декларації, які повинні бути підтверджені документально. Що у нас відбувається у разі втрати документів? Хотів би звернути увагу на деякі судову практику з цього питання. Це рішення суду, які вже винесені під час повномасштабного вторгнення. Наприклад, постанова Верховного суду від 27.04.2023 року у справі номер 420/95 87/20. На що звертає Верховний суд у даному рішенні? Верховний суд констатує, що відповідно до статті 44 пункту 1 Податкового кодексу платник податків зобов'язаний вести облік доходів, витрат та інших показників. Знову ж таки, цією статтею, пунктом 3 передбачено зобов'язання забезпечити зберігання документів протягом там строку 1095 днів, 2555 днів для документів з трансферного ціноутворення та інше. В даному випадку платник податків надав повідомлення до податкового органу про втрату зазначених документів. Проте, на думку платника, податковий орган неправомірно не надав даній втраті оцінки і здійснив дорахування, яке не відповідає нормам діючого законодавства. Справа в тім, що у разі втрати документів алгоритм дій для платника передбачений положенням про документальне забезпечення записів у бухгалтерському обліку, затверджений наказом Міністерства фінансів від 24.05.95 року номер 88. При цьому цим положенням передбачено, що у разі втрати документів платник податків, дивлячись від обставин втрати, там, наприклад, знищення, викрадення, повідомляє відповідні органи, наприклад, документи згоріли, це Міністерства надзвичайних ситуацій, органи, викрадення — це до органів поліції, там інші. Друге, він зобов'язаний своїм наказом створити комісію, яка повинна встановити обставини та факти втрати даних документів. А також дана комісія повинна скласти акт, в якому чітко висвітлити, які саме документи, їх перелік, їх обсяг, за які періоди, при яких обставинах були втрачені. Крім того, знову ж таки, статтею 44 Податкового кодексу у нас передбачено, що у разі втрати документів платник податків ще повинен повідомити податковий орган за своїм місцезнаходженням протягом 5 днів про втрату зазначених документів. В даній справі, приймаючи рішення про підтвердження правомірності визначення платнику податків податкових зобов'язань у зв'язку з відсутністю документів, Верховний суд констатував наступні порушення, які допустив платник. Перше, повідомлення про втрату документів було подано не в строк, передбачений 58 положенням. Перепрошую, 44 статтею Податкового кодексу. Друге, в порушення положення номер 88 платник податків не надав під час проведення перевірки до суду наказ про створення комісії, акт, в якому було б зафіксовано, які документи та коли втрачені. Таким чином, платник податків, не виконавши дії, передбачені чинним законодавством, не зміг себе убезпечити і правомірно діяти при втраті документів, що призвело до відповідно до нарахувань податкових зобов'язань, яке підтвердилось в судовому порядку. Аналогічно, ну не аналогічно, а з цього ж питання Верховний суд прийняв ще рішення від 03.10.2023 по справі 420/534/20. А в даному випадку ситуація трохи відрізняється. У нас платник податків подав повідомлення про втрату документів, надав акт, все інше. А платнику був наданий час на їх відновлення, але на дату надання поновлення перевірки і відновлення документів платник знову ж таки повторно подає заяву про їх втрату, знову ж таки надає акти і все інше. В даному випадку Верховний суд констатував з того, що податковий орган діяв правомірно, а платник податків зловживав своїм правом. Тому що платник, згідно даних повідомлень повторних, Було встановлено, що фактично платник податків не відновив документи, не надав до податкового органу, а просто-напросто, скориставшись нормою закону, спробував її маніпулювати і повторно подав повідомлення про втрату тих же самих документів, не вчинивши дії по їх відновленню і таким чином не надавши їх до проведення перевірки. Тому в даному випадку, знову ж таки, рішення суду було прийнято на користь контролюючого органу, який підтвердив до нарахування. А що ж тоді робити взагалі платнику і яка практика, якщо платник податків, наприклад, не вчинив належні дії під час проведення перевірки щодо їх відновлення, і все ж таки там через якийсь період там відновив ці документи і надає їх до суду? То тут, на жаль, суд теж констатує, що це потрібно робити саме під час проведення перевірки. Зовсім свіже рішення Верховного суду, це є постанова від 23.05.2024 року у справі 380/5557/22, де суд дійшов до правового висновку, що ненадання платником податків при проведенні перевірки первинних документів, які підтверджують його право на формування податкового кредиту з ПДВ, є наслідком його недобросовісної поведінки та підстави для дослідження та врахування таких первинних документів під час судового розгляду відсутні. Тобто в зовсім свіжому рішенні Верховного суду він констатує, що якщо документи не надаються під час перевірки і вже починають з'являтися на стадії судового розгляду, без, я впевнений, що просто якщо є об'єктивні причини і їх буде доводити платник, їх врахує Верховний суд і взагалі судові інстанції, але без належних причин, то ці документи розглядатися та враховуватися під час судового розгляду не будуть. Тепер щодо такий трошки відступ від теми судового, що ж робити зараз під час війни, як у разі втрати документів? Всім відомо, що у нас податковий кодекс доповнений розділом 20 «Перехідні положення» і саме пунктом 69, який стосується справляння податків і зборів під час дії воєнного стану. Так, податковий кодекс доповнено пунктом 28, підпунктом, перепрошую, 28, пункту 69 перехідних положень, в якому зазначено, що у разі втрати первинних документів або неможливості їх вивезення, платник податків має певний алгоритм дій. Це, по-перше, повідомлення контролюючого органу про те, які документи втрачені, перелік, період. У разі неможливості вивезення те ж саме, Якщо потім після неможливості вивезення платник податків дізнається, що всі документи все-таки втрачені, він повторно подає повідомлення і зазначає, що надається повідомлення під час воєнного стану, а те, що зазначений період, можна сказати, бронюється за платником. Так, цей податковий кредит, який сформований, не має права брати в бюджетному відшкодуванні, але цей податковий кредит не має права ставити податковий орган під сумнів лише у зв'язку з відсутністю зазначених документів. Тому це є діюча норма. Закликаємо платників при втраті документів або виникненні обставин непереборної сили під час особливо зараз воєнного стану їй користуватися. І наостанок, знову ж таки, хотів би звернутися до первинних документів і про необхідність належного їх оформлення. А якщо дозволите, просто рішення суду у нас, це буде постанова Верховного суду від 05.05.23 у справі 1340/5998/18. Чому я хотів саме звернути увагу саме на це рішення? Тому що зараз дуже часто в інтернеті, в всяких месенджерах адвокати надають там правові консультації, роз'яснення, там зазначають про які документи є первинними, які необхідно надавати на суду, які не необхідно. Але от в цій справі в комплексі здійснив аналіз документів Верховний суд і прийшов до наступних висновків. Перше, у нас товаротранспортні накладні. Багато хто зазначає, так, є практика, що товарно-транспортна накладна не первинний документ, і тому посилатися на нього не можна, як на відсутність або на його дефектність. Але в цій справі суд констатував, що товаротранспортні накладні мають дефекти. Перше, неможливості встановлення місця навантаження, місця розвантаження особи, яка приймала товар, і маршрутів. Чому це в даній справі було важливо? Тому що в нашому, крім того, було встановлено неможливість підтвердити походження товару, так званий пересорт або обрив ланцюгу в даному випадку. Тому у зв'язку з тим, що неможливо підтвердити походження товару, як наслідок, намагаючись довести правомірність своїх дій по формуванню податкового кредиту, платник податків і надавав товаротранспортні накладні, які знову ж таки мали дефекти. По-друге, договір мав в собі недостовірні реквізити, зокрема, там були зазначені рахунки, які вже були закриті, акти прийому передачі неможливо було встановити осіб, ідентифікувати, які здійснювали господарську операцію.
саме прийому товарів було зазначено лише підписи без їх вказання посади, прізвища, ім'я по батькові. І в чому суть? В комплексі, аналізуючи всі надані докази, суд констатував, що платником належними та допустимими доказами не спростовано висновок податкового органу. Саме через дефектність первинних документів, яка була встановлена під час проведення перевірки, дану дефектність, як наслідок неможливість підтвердження показників податкової звітності підтвердив Верховний суд, тому платник поніс до нарахування, які підтверджені в судовому порядку. Тому закликаю, я розумію, що в дуже важких умовах, коли відсутнє світло, відсутні можливості часто, на зараз проблема вже постає і з трудовими ресурсами, але у нас зараз спрощено ведення обліку, він можливо його вести частково і в електронному вигляді, що, можливо, навіть забезпечить більше його зберігання. Закликаю платників належно відноситись до цього їх формування первинних документів та зберігання. Чому? Тому що їх наявність зменшить, ну, будемо сподіватися, правові наслідки під час проведення перевірки та навантаження, зокрема, на суди під час розгляду судових справ. У мене все. Дякую. Якщо є запитання, з задоволенням відповім.
Так, давайте Сергію підводити рисочку, да? Ну, по-перше, це дійсно дуже потрібно мати цю нам постанову. Багато питань було, зволікання, суперечок по товаротранспортних накладних. Я вас дуже попрошу, нам на інфо, візьміть у Лариси Івановні, скиньте, будь ласка, постанову, ми її розповсюджимо, бо ну, сьогодні 50 підприємств України підключено, а треба, щоб наші члени всі чітко вичитали і подивилися, що програшні суди, як вірно. Я ж думаю, це не проблема, Сергію?
Абсолютно, Людмила Михайлівна, моя ціль була донести до платників, щоб вони не дотримували таких помилок, не було зайвих до нарахувань.
Да, дякую. Да. По-друге, щоб так немногословно бути, те, що я сказала, зараз мені вже дали номер вхідний. Сьогодні ДПС повторне наше звернення зареєструвала по тому підприємству, що не виконується півтора місяці. Я вас дуже попрошу, запишіть, будь ласка, номер вхідний вже ДПС, я вам кажу.
Так. Так.
23 408/6.
23408/6 від 12 червня. Ну, сьогодні зранку зареєстрували.
Я зрозумів, Людмила Михайлівна.
А?
Зрозумів, Людмила Михайлівна.
Так, дивіться, щоб не виникло питання і хтось там опять не зрозумів. Учора підприємство відправило офіційно ДПС на розголошення нам так би таємниці конфіденційної. Я вам кажу номер їхнього листа на ДПС. Я не знаю ж, який вхідний номер. Вони вчора відправили дозвіл нам дати інформацію 11/24, їх лист.
Угу.
Від 11.06.
Я зрозумів.
Ну, я ж не можу прослідкувати за чи мої за вхідним номером підприємства. За купівлі товариства.
Я записав.
То, да. Тому дякую вам від всіх. Чекаємо, щоб завтра це розкидали. Дякую Сергію.
Без проблем.